Друзі, зараз хочу розказати про такий гриб, який насправді має такі властивості, які описуються за мухомором червоним. Говорушка білувата має наскільки багато мускаріну, майже в 100 разів більше, ніж у мухомора червоного. І викликає якраз ті самі симптоми, які описуються про мухомора червоного. Гарячка, збудженість, агресія і паралельно тошнота, блювота, сильне потовиділення, слиновиділення. Ну, коротше кажучи, все те, що приписується до червоного мухомора, може зробити отака говорушка білувата. З чим її можна сплутати? Коли вона у більшому вигляді, люди, які збирають білі грузді, можуть сплутати з нею. У груздя білого або підосинового при зрізі виділяється молочко. Будьте обережні і не попадіться на говорушку білувату.